Компостування – це найпоширеніший процес утилізації органічних відходів. В сьогоднішньому відео поговоримо про компостування, як приготувати цінний органічний компост без патогенів, бур'янів і шкідників. КОМПОНАЗА – це комплексний біологічний препарат, який пришвидшує деструкцію органічних відходів, допомагає приготувати якісний компост за 1,5-2 місяці. Крім того, КОМПОНАЗА забезпечує збільшення рівню НПК в компості в доступній для рослин формі. Препарат дозволений в органічному тваринництві і має сертифікат Organic Standard.
Основою біопрепарату є оптимально підібраний склад грибів та бактерій, який дозволяє зберегти в компості в декілька разів більше поживних речовин, прибрати патогенні мікроорганізми, а також небажане насіння від потрапляння в ґрунт. Сама ж дія біопрепарату полягає в тому, аби стабілізувати легкі сполуки аміаку і перетворити їх уже у нітрити та нітрати, що в свою чергу забирає неприємний запах. КОМПОНАЗА пришвидшує розкладання органіки в полімерні ланцюги для утворення гумусу. Зменшуються не тільки патогенні мікроорганізми, компост насичується більшою кількістю корисної мікрофлори, макро- та мікроелементів.
КОМПОНАЗА – це препарат українського виробництва, ретельно досліджений на різних агропідприємствах та незалежних лабораторіях. КОМПОНАЗА – це ваш економічний вклад у ваш компост, а також ваш внесок у оздоровлення українських ґрунтів.
Щоб дізнатися більше про препарат та технологію, звертайтесь за консультаціями в BTU Центр. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!